Перший випуск нового сезону проєкту «Межа правди» з Юлею Винокур присвячений війні в Україні, ключовим подіям, що вже змінили її хід, і людям, які роблять нереальне заради нашої перемоги.
Вітаю глядачів програми «Межа правди». Наш генеральний партнер і це дуже важливо. Люди можуть і написати, і зателефонувати. Сьогодні в студію ми запросили ньюсмейкера, першу особу області, начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Володимира Труша. Доброго вечора.
Доброго вечора. Вітаю глядачів нашого каналу. До прикладу, поліцейська бригада буде мати назву «Лють».
Основна тема програми – старт добровільної кампанії «Гвардія наступу» та процедура приєднання до штурмових бригад Тернопільської області.
І люди, які... Перш за все, хотілося б сказати, що звернутися до громадян, що не путайте це з мобілізацією. Це є добровільно. Основною задачею цієї кампанії це є вмотивовані люди, які на сьогоднішній день ще готові стати добровольцями і піти до лав МВС. Це не означає, що вони будуть працювати в поліції, чи Нацгвардії, чи у прикордонників. Це люди, які створюються 8 бригад в Міністерстві внутрішніх справ, ці 8 бригад.
Впродовж години прямого включення глядачі мали можливість поставити своє запитання гостеві особисто.
Дії починалися з того, що 24 числа вночі.
І я хотів спитати, ось я зараз працюю в IT-сфері, і якщо от я хотів би піти служити, то чи можна якось, от, не знаю, використати от мої знання, тобто там дронами якимось керувати, чи можливо щось дотичне, якось такого роду служба? Чи це зразу дається автомат і десь туди?
Дякую.
Дякую за запитання. Дивіться, в будь-якому випадку ви отримаєте зброю, тому що якщо ви йдете в бригаду, в будь-яку бригаду, в яку ви виберете Нацполіції, Нацгвардії чи прикордонної служби, ви все рівно стаєте озброєним чоловіком, тобто зброю вам все рівно дадуть. Але питання в тому, чи можна використати ваші можливості, я більш ніж впевнений, що так.
Наприкінці розмови начальник Тернопільської військової адміністрації обрав найкраще запитання від глядачів і спеціальний приз, підписаний учасниками програми «Патріотичний календар» від TV-4, відправився до свого власника.
І я підпишу. Давайте от від TV4. TV4 і побажання потім, і підпишіть ви. Така ніби презент, така дрібничка. Але нехай буде на згадку про сьогоднішню програму, про цей день і перемоги, і миру нам, всім, а особливо тим підростаючій молоді, дітям.
Повний випуск першої програми нового сезону «Межі правди» дивіться на нашій сторінці у YouTube та Facebook, а також на сайті телеканалу.